Сумні звістки прилітають в усі куточки України.
вісімнадцятого липня Полтава прощається зі своїм героєм, тридцятирічним Сергієм Ожигановим. До повномасштабного вторгнення Росії в Україну чоловік працював електромонтером в Полтаваобленерго.
Призваний на військову службу за мобілізацією двадцять четвертого березня дві тисячі двадцять третього року до військової частини А нуль два двадцять чотири на посаду навідник третього десантно-штурмового відділення.
У перші дні війни Сергій був налаштований рішуче, згадує його колега по роботі Віктор Іванович.
Прийшов і сказав, що з батьком вони йдуть в військкомат. Я йому сказав, що Сережа, ти потрібен тут не менше, ніж там. От. Ну, потім батька призвали, а його повернули в резерв. Він у нас ще пропрацював це до вересня місяця.
Пізніше, згадує Віктор Іванович, Сергій отримав повістку.
Чудова людина, прекрасний спеціаліст. І він позитивний був, ну, дуже позитивний.
У Сергія Ожиганова залишилися батьки та сестра. Поховали захисника на Затуринському кладовищі біля Полтави.